Так, сьогодні знову жаримо свіжину, сьогодні буде багато свіжини, багато сала. Так, будемо додавати багато цибулі і чесника. Чесник у нас якийсь мутант ми купили. Кидаємо багато помідорів зараз сюди. О. І так, народ, появився у нас ще один нахлібник. Треба більше готувати їсти. Так, наші овочі протушились, цибулька, перчик, помідорчики, кидаємо їх до м'яска. І хай воно все разом тушкується. О! Кидаємо багато зелені, чесничку ще туди. Так, наше м'яско готове. Зробили салатику, зварили картопельки. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! А слава нації!
<laughs> Давай. Это я.
Ну кажи! Будемо обідати, всім смачного!